Кандидат в президенти Франції Франсуа Олланд у разі перемоги на виборах сподівається створити новий французько-німецький дует. Свій перший офіційний візит він вже запланував до Берліна. Та поки у кандидата-соціаліста інше завдання – перемогти чинного президента Ніколя Саркозі у другому турі виборів, що відбудеться у неділю.
Concerns of our citizens, more and better jobs, especially for young people, economic growth.
Новий французький президент матиме більше можливостей для маневрів, аніж його попередник.
A new French president obviously has a lot more margin of maneuver than an old French president.
Зрозуміло, що Франсуа Олланд хоче використати свій виборчий мандат, щоб тиснути на Німеччину, щоб переорієнтувати зону євро у напрямку політики економічного зростання, а не заходів економії, вважає журналіст Financial Times.
Clearly, what François Hollande wants to do is use his electoral mandate to put pressure on Germany, to push his agenda of reorienting the Eurozone towards a policy that pays more attention to growth and is not devoted only to austerity.
Європейські лідери, зокрема німецький канцлер Анґела Меркель, не заперечують проти економічних ініціатив Олланда, але критично ставляться до ідеї соціаліста переписати бюджетний пакт ЄС, над яким Меркель активно працювала разом із Саркозі.
D'ailleurs, il va nous dire Si les Français font un autre choix, j'ai dit.
Le elezioni francesi e greche rappresentano nuove variabili nel delicato panorama economico e finanziario europeo.
Французькі, а також грецькі вибори – це нові змінні, що з'являються у чутливому фінансовому та економічному середовищі Європи.
Solo tra qualche giorno potremo sapere se queste variabili sono in grado di migliorare o meno la prospettiva dell'uscita dalla crisi.
Вже за кілька днів ми дізнаємося, чи ці зміни забезпечать процвітання та вихід з кризи, повідомляє кореспондент euronews з Парижа.
Da Parigi, Giovanni Magi, Euronews.